Гра в кальмара наробила свій час багато шуму, і нещодавно літом вийшов третій сезон. Я в своєму стилі лише зараз вирішив ознайомитись з даним шедевром, і тому я з легкістю міг оцінити актуальність серіалу в дві тисячі двадцять п'ятому році. Першочерговий сценарій був написаний ще в дві тисячі восьмому році Хван Док Хеком, який стане майбутнім режисером та сценаристом усіх трьох фільмів. Хек придумав основну ідею, спираючись на власні фінансові труднощі та нерівності в Північній Кореї. А в розробку ідея потрапила лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Нетфлікс вирішив розширювати виробництво серіалів на іноземних мовах. Основна ідея серіалу – показати, як люди зі складним фінансовим становищем будуть боротися за своє життя та за шалену купу грошей. Боротись вони будуть, граючи в дитячі ігри, в які грають корейські діти. Деякі з цих ігор всесвітньо відомі, а про деякі я ніколи не чув. Перший сезон – еталон хорошої роботи та максимально свіжих ідей. Одразу видно, що сценарій дійсно писали вдумуючись та не один місяць. Персонажі придумані та максимально реалістичні, тому за ними цікаво спостерігати в максимально незвичній ситуації. Але ми тут зібрались не облизувати щось добре, тому мінуси серіалу. По-перше, це банальність ідей, які часто приводяться в аргумент масам, але кому не байдуже на те, що тематика серіалу з іграми на життя за велику суму грошей не нова. В Голлівуді кожен другий фільм схожий на попередній, і навпаки. Всі дев'ять чи скільки там форсажів загалом це однакові фільми з різною назвою. Другий мінус – це слабкості сюжетних ліній деяких персонажів. Ну, з лінією головного героя все зрозуміло, звичайна історія з великою кількістю проблем для більшої драми. Це саме те, що нам необхідно. А от інші історії з другорядними героями не такі пророблені. До прикладу, лінія детектива сприймається як другорядна через те, що по факту він так нічого і не зробив. Також лінія цієї парочки, по суті, не має глибокого розвитку і створена лише для картинки і більшого підсвітлення основної сюжетної лінії. Та це все, звичайно, лише дойоби на пустому місці, тому що сам сік починається з другого сезону. Нагадаю, що перший, по суті, нічим толковим не закінчився. Розпочинається сезон з того, що Кіхун йобнувся і почав шукати вербувальника, який досі набирає людей в гру. Його ціль – зупинити ігри та наказати всіх причетних до гибелі всіх, кого він втратив. Його мотивація зрозуміла і є логічною, дивлячись на розвиток першого сезону в кінці. Зрозуміло, що головною ціллю сценариста було запихнути героя знову в гру, і це вдалося зробити абсолютно адекватним чином. Це був, по суті, єдиний спосіб для головного героя знайти, так би мовити, творців. Ну і з цього моменту понеслось. Знову купа нових героїв зі своєю історією, які мають виглядати цікаво в нових іграх, тому що без придуманих героїв за ними не буде цікаво спостерігати, і Кіхуна для цієї цікавості недостатньо. Ну коротше, персонажі в другому сезоні набагато слабші за попередників. Вагітна жінка, репер, криптовалютчик, якийсь дід – це все зроблено на від'їбись. Єдині, кого можна відмітити, це номер один, його лінія і без того достатньо цікава, а коли він потрапив у гру, стало ще цікавіше. Хоча в кінці кінців все одно таке собі. Також ще достатньо цікаві персонажі, на мій погляд, жінка-трансвестит та друг головного героя. Але навіть всі погані моменти не могли відібрати головного. Це сам інтерес спостерігати за всіма цікавими іграми, які створені для людей, яким не вистачає екстріма, і вони самі в цей екстрім залазити не хочуть. А от на других подивитись – це в кайф.
Коротше, другий сезон, як на мене, залишався непоганим до моменту з бунтом, де більшу кількість героїв було вбито. Я іноді забуваю, що це і є кінець другого сезону, хоча якщо дивитися серіал без нумерації, ви ніколи цього не дізнаєтесь. Бо по суті другий та третій сезон — це один сезон, причому один максимально дивний та зроблений через жопу сезон. В фінальних епізодах мала бути якась кульмінація, але я цього так і не побачив. Навпаки, та частина серіалу, яка мала б бути напруженою, зроблена настільки погано, що не було жодного інтересу, чим все закінчиться. Тому що всі варіанти виглядали типу, ну от його вб'ють, його не вб'ють, а цей виграв, ну цей програв і так далі. Мало того, що кінцівка в принципі не говорить ні про що, фінальний епізод відчувається, ніби це якась банальна серія всередині якогось дешевого серіалу про гопників. Тепер спойлери кінцівка. В фіналі Кігун загинув, пожертвувавши собою заради дитини. Я вважаю, що це гідне завершення арки головного героя. А от сама дитина в серіалі виглядає дуже дивно. Це ніби не вписується в сам серіал і виглядає неорганічно. Навіть якщо б цей сюжетний поворот зробили краще, ситуацію б це кардинально не змінило. Також кінець історії ведучого та детектива. Ну тут взагалі без слів. Вони зустрілися один раз і мовчки подивились один на одного. Тобто вся команда детектива шукала острів і загинула майже в повному складі саме заради цієї секунди кохання. А, ну як я забуваю про дівчинку-солдата, яка, як я пам'ятаю, з Північної Кореї. Її історія мені не сподобалась. Хоча спочатку особисто мені, ну, було щось в цьому цікаве, але то було ще в другому сезоні. Взагалі той факт, що вона була в цьому сезоні, не дуже важливий. За нею не цікаво спостерігати, все, що з нею відбувається, не цікаво. І те, до чого ця історія прийшла, також не цікаво. Вона наче знайшла свого сина і наче це драма. Але щось схоже було і в першому сезоні, і там це зробили набагато краще. Якщо чесно, я не розумію, як ці всі кардинально різні сезони написала та зняла одна людина. Підсумок банально простий. Другий та третій сезон створювали тому, що перший приніс багато грошей. А такі проєкти будуть знімати навіть якщо немає адекватних ідей у сценарії. Тому маємо, що маємо. Дякую за перегляд, бережіть себе.